Ми завжди в очікуванні таких вітань <laughs> від сусіда.
Ви одразу зібралися пішли.
Так, це на автоматі в нас.
То ви завжди.
Да, кожну тривогу я беру дітей і спускаюсь в метро.
Свято не відміняється, так. Кутя, узвар, блюда, всі все дома чекають. І по гостях сьогодні поїдемо, і до, до хресних поїдемо. <laughs> Діти виспляться.
Особливо зранку таке робити, коли люди ще сплять. І ну, шкода Харків дуже сильно. Постійні обстріли, не розумію, що вони від нього вже хочуть. Все, що можу сказати. Бо в мене подруга і сестра там проживає, каже, що було дуже сильно гучно в Харкові. І
Ти за дитину страшно. Звичайно, що хочеться вдома зустрічати свято. Ну, прийшлося, бо страшно з дитиною якби залишитися, то прийшли в укриття. А так, звичайно, хочеться миру.
Насправді нічого, окрім агресії, не виникає. Дуже-дуже сердить те, що люди мусять так проводити свої ранки, свої свята. Сумно. Насправді дуже сумно. Сподіваємося, сподіваємось на краще, що скоро все це закінчиться.